Так, зайшла в тепличку. Ось, а тут, ой, жарко. Мені жарко. Зараз подивимося. Ага. 25 градусів. А я думаю, що так жарко. Фух. Зараз буду відкривати шпинатик. Повідкривала. <clears throat> Ось моя малеча вже така. Вже цей шпинатик политий. Зараз відкрила до сонечка обличчям. Ось уже такий. Якщо дуже морозів не буде, то він стартане. І дуже швидко будуть гарні листочки. Ось він вже який. Ось такий. Не тянеться, все добре. Так, вже я в іншій своїй тепличці. Фу, тут теж 25 градусів. Дуже жарко. Ой, я ж навіть мокра. Фу. Так, зараз <clears throat> попрацюю трошки з ґрунтом, підготовлю для посадки редиски. Що я буду робити? Ось я принесла. Це ось у мене тут замішаний ґрунт. Мій замішаний. Значить, що в мене тут є? Тут в мене є торф верховинний. Значить, тоді вермікуліт, агроперліт, тоді біогумус, от, кокосовий субстракт і сипець. Ось, бачите, знайшла гвоздик. І сипець — це перегній, значить, коровій. Дуже класний. Перепрівший, я беру у дядька свого в селі, перепрівший 4 роки. Дуже класна штука. Значить, зараз буду це трошечки прибирати, приведу в божеский вид і ось цим заправлю. І будемо саджати редиску. Фух, дуже жарко. Так, половину я зробила. Ось дивіться, який ґрунт получився, який тут в мене. Цю половину буду завтра робити.
Ось так. Ось такий гарненький ґрунт. Зараз зроблю ґрунт, яким я буду накривати редисочку, і будемо саджати. Так, зараз подивимось. У нас був страшний вітер, такий сильний, що в нас навіть прапор зірвало. Чоловік його ловив та заново. Треба новий купити. Вже такий він у нас такий воєнний. <laughs> Воєнний прапор. Такий потрьопаний життям. Так. А ось дивіться, моя халабуда, я її не трогала, не чіпала, ото як установила і все. Дивіться, стоїть. Стоїть, ніде нічого, все закрито. І я вам скажу, щавлик там гарно себе почуває. Ось так. Зробила все щільно, все тримається. Так, починаю посадку редиса. Кожного року я роблю однаково. Саджаю ось такими штуками з-під куриних яєць. Але є, ось бачите, ось я поробила вже луночки, в кожну по одній насінинки. У мене насіння голландське, проростає 100%, тому тільки по одній в кожну луночку все виросте. Є, звісно, такі умови, які треба виконати для того, щоб ось така посадка, щоб все вийшло. Значить, земля повинна бути суха, ну, якомога сухіше, щоб не пролита була. Так, вона повинна бути пухкенька, для того, щоб ось такі ямочки, дивіться, які, не знаю, видно, вроді видно, щоб ось такі ямочки добре получилися. От. І тоді поливаю я в кінці, вже як посаджу, як прикрию вже це все діло. От. І от ось такими, ніяких, хтось казав, тільки пластиковими таке виходить. Ні. Ось кладу. Дивіться. Придавила, прибираю. Дивіться, які луночки гарні. Шикарні, видно, куди що класти. Я собі тут для капельного поліву ось оставила місце, бачите, ось тут. І ось там у мене тут буде капельна лента. Потім. Зараз ще буду з лійки поливати. Деякий час, поки у нас не буде плюсової температури. І ось так пішла, пішла і до кінця. От. Ось таких штучок На всю оцю мою ділянку в мене 8 метрів і десь 60 сантиметрів сама гряда. Тобто ось таких штук мені потрібно 4-5, не більше. Якщо земля сухенька, не мокра, бо якщо мокра, тоді оці штуки будуть розкисати і дуже швидко вона прийде в негодність. А якщо виконати всі умови, якщо все підходить, то 4 штучки ось такі мені на все. Ось це в мене ще перша. Так, які сорта я буду саджати? Я вже зупинилася. Скільки не пробувала, зупинилася ось на цих сортах редиски. Це Бодіам, Валерій, Вієна і Ронділ. Фірма Веснодар. Це насіння з Нідерландів, це голландські насіння, всі оброблені. От. Зараз саджаю тільки такі. Зараз посаджу, помічу деякі, буду дивитися, які в мене самі морозостійкі, тому що в минулому році я різниці не помітила. Але саджала їх всі разом, дуже я не продивлювалась, а зараз хочу прямо чітко продивитися, які найкращі для першого посіву. От, всі посію і буду дивитися. Що я буду робити далі? Свої насінинки я вже розкидала, ось вони. Як я й казала, всі оброблені, всі гарненькі. Так, я посадила Бодіам перший, потім Валерій. Як я придумала собі помітити? Помітила я ось так. Взяла ось такі палички в мене маленькі бамбукові, не видно. І підписала, наклеєчку наклеїла, підписала. От приблизно от по цю лінію в мене Бодіам, далі Валерій. Валерій ще трошки буду досаджувати. Ще пару рядочків. Я так собі розмітила, скільки мені треба на мої сорти по 2 з чимось метри. У мене буде одного сорту. От, що я буду робити далі? А далі в мене ось мій ґрунт приготований. Значить, для присипки зверху я беру більше кокосового субстракту, більше торфу, трошки біогумусу і трошки звичайної універсальної землі. От. Для чого я туди кидаю більше торфу, більше кокосового? Для того, щоб вологопроникне було, щоб не робилося мені корки. Ось бачите, яке воно.
От. Як я буду поливати, щоб курки не було, і моя редисочка дуже швиденько вискочить. Ось так. Зараз буду, я покажу. Присипаю трішечки зовсім, багато не присипаю. От. Геть трішечки по моїм посадкам, по оцим от моїм луночкам. Так присипаю, тоді беру трішечки, так розрівнюю, втрамбовую і все. І поливаю, і посадка готова. От і все. Добряче полила теплою водою, прям такою тепленькою. Добре залила. Мені цього поливу вистачить на тиждень. Ось так добре залити і чекати сходів. Зараз буду закривати, а завтра продовжу працю. Ось так. Трошки вже в тепличці прибирання йде. Трошки вже собі намічаю, скільки, куди чого саджати. Ось таке діло. Завтра друга половина висадки. Все закрито, гарненько полито. Все залишаю до завтра. Так, добрий день, ми з України. Значить, сьогодні ходила по магазинам, купила торф собі, ще стаканчики для цього, для розсади. І от не втрималася, купила ось такий ще перець. Зараз буду саджати. От. Опис тут непоганий. Не знаю, я таки ще не саджала, це оранжево-червоний. Хочу ще такий посадити. Думаю, буде непоганий. Ранній перчик. Зараз посаджу. До речі, хочу вам сказати, ось це все моє насіння. Ось дивіться, скільки в одній сумочці. Оце скільки, ось ще, оце скільки насіння. Це бачите? Тут в цій сумочці тільки томати. Ось. Ні, це не томати, це тут горох і квасоля. Ось томати. Ось тут тільки томати.
А це важкий тут квасоля, горох. Більш нічого. А, і ще кукурудза. Ось такий голландський. Зараз відкрию, покажу вам. Ось такий голландський горох я купила. Сказали, класний, в цьому році буду пробувати. Що за назва? А назва Ідальго. Ось такий. Дорогущий. Взяла. Буду пробувати. Казали, класний. Бачите, обработаний вже. Тому тут 500 грам. Ось така упаковочка. Так, ще сьогодні прикупила два томати ось такі. Ну, Златовласка, я вже її показувала, я її саджаю кожного року. Це дуже класний томат. Дуже класний. Вот. І купила ще ось такий сині томати. Не знаю, написано, що підходить для контейнерів та балконних ящиків. Не знаю, може його в мішки посадити. Ось такий шикарний синій томат. Хочу в цьому році попробувати, що воно. Так, а який тут сорт? Рослина 120-50 см. Це, звісно, високо. Не знаю, для мішків, для контейнерів це високовато буде. Подивлюсь. Доброго ранку. Ми з України. Настрій сьогодні супер. Погода супер. 10 ранку, вже 10 градусів тепла. Тому сьогодні будемо працювати. <coughs> Вирішила сьогодні почати висаджувати редиску в теплиці. Так. <coughs> Ось мій мангольд. Все прийнялося. Все добре, хай росте, а потім винесу його на двір. Так, ще в мене є такі радісні новини. В мене почав рости перець. Ось бачите, петелечки ось тут. Вже он який перчик. І це сьогодні повідкривала, он є перші сходи.
Красота. Тут ще ось три сорти осталося, я їх відкрила подихати, потім закрию на ніч. Це мої баклажанчики вже які шикардосні. Так. Тут помідорки накриті. Зараз теж відкрию, ну, хай трошечки подихають. Ось так. Так, ну і на кінець свого відео хочу вам показати свої чері. Сьогодні просто була в магазині, докупила вже до повної. Ці всі чері я саджала в минулому році, дуже довольна. Дуже всі класні. Ось ці сажаю перший раз. Ось такі сині буду саджати перший раз, але я думаю, все буде добре. Ось ці дуже класні. Дуже вам рекомендую, якщо десь побачите, беріть, саджайте, дуже класні чері. Ось ці, це просто must have, в мене їх два пакетика. Дуже люблю, просто це незамінні чері. Ось так. Це із чері. Ось такі, які я буду саджати. І сьогодні в магазині я ж ніколи не, я просто не успокоюсь ніколи. Ось взяла ще й балконне диво червоне. Зараз буду саджати. Жовте я вже посадила, бонсай посадила. Ну і ще балконне диво мені не хватало, це ж його, понімаєте, для повного того. Буду саджати зараз ще таке. Це для мішків. Значить, ультрашвидкостиглий, отак от. Бачите, 30-40 сантиметрів. От. Це так. Це на салатик діткам, щоб ото так побалувалося таке. Таке буде балконне диво. Зараз можу навіть показати вам. Ось. Тут чудо написано. Ось таке от. Ну і бонсайчик, звісно, я зараз теж його знайду. У мене його багато. Ось. Бонсай дуже рекомендую, дуже класні. Ось такі. Це те, що в мішках у мене буде.